Божий ранок, вітання линуть хай з сердець, благословенний з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець.
Весняне сонечко з небес, о, незабутній нині час. Христос воскрес, Христос воскрес, це той, хто любить нас, дарує нам життя нове, достойне похвали, у серці нашому живе, щоб вічно ми жили. Попри наруги всі, і зло, і біль нестерпний свій, у смерті вирвав він жало, щоб врятувати світ. Отож хвала йому і честь, уклін і до ніг. Христос воскрес, Христос воскрес, для кожного, для всіх.
На полях на дворі вже весна зелена, спалахнув від зорі день благословенний.
Сонце шле з висоти золото проміння, нині день непростий, зветься Воскресіння. А воно, щоб ти знав, то велике диво, смерть у смерть подолав Божий Син єдиний.
Христос любив усіх людей, а особливо хворих, грішних, кому здавався світ оцей таким похмурим і невтішним. Хоч він любов і добро творив, та не усі це розуміли. Через наклепи ворогів Христа до страти засудили. Ісус прийняв Голгофський хрест, терпів наругу і страждання, мовчав, пізнавши зраду й смерть, хоч міг спинити ті знущання. Він став заступником для нас перед Всевишнім Богом. Яким нелегким був той час, що в небо нам відкрив дорогу. Погасло сонце, і пітьма журбою землю огорнула. Та ніч недовгою була, і у скорботі проминула. Недільним ранком швидко в сад іде Марина і облітає древній град. Христос воскрес, ця вістка дивна, воскрес, щоб більше не вмирать, щоб подолати владу пекла, щоб нас від смерті врятувати, щоб ми також з Христом воскресли. Наш шлях лежить у майбуття. Ісус нас всіх до неба кличе. Він дарував нам всім життя, щасливе, радісне і вічне.
Ще зовсім раненько природа вся спала, в саду Гефсиманськім ледь сонце вставало, так тихо було, і не знала Марія, що в гробі немає вже Божого Сина. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, в небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. В цей пасхальний день звучить: Христос воскрес, ми будем жить, бо Він дає Вічне життя і віру в славне майбуття. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
Алілуя, Христос воскрес, сталось чудо із чудес, воістину Ісус живий, воістину Він Божий Син.
Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співають хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
Хай на небі сонце радісно сія, для Христа Ісуса буду жити я. Він воскрес із мертвих, силу зла здолав, бо любов безсмертна для живих вона. Буду з ним щоденно, в радості, в журбі, в нім знайшла я друга вірного собі. Тож пройду з Ісусом хоч би сто доріг, Він моя опора, Він увесь мій світ.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав увесь. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов, і ласка, і краса. Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилось найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес!
Дітки, ви великі молодці.